В країні є кадровий голод. І виникла така ідея в тому, щоб використати ресурс, який є в державі. Те, що зараз на шахті разом з звичайними шахтарями працюють і засуджені особи, дозволяє шахті збільшувати видобуток. Це зберігає життя підприємства, в засуджених з'являється нова професія. Вугледобувні підприємства стоять на фронті енергетичному і забезпечують теплом і світлом громадян. Засуджені, працюючи на шахті, роблять це відповідально. І коли кожен з нас буде робити свою роботу відповідально, тоді, мабуть, і швидше наступить перемога. Дуже велика кількість шахтарів пішли на фронт і зараз е, захищають територіальну цілісність та незалежність нашої країни. Відбулося те, що дійсно є нехватка рук. І виникла така ідея в тому, щоб е, використати ресурс, який є в державі, зокрема з числа осіб, які відбувають покарання в установах виконання покарань. Це величезний і цікавий проект. В засуджених з'являється нова професія. Вони отримують нові навики, що в майбутньому їм дасть змогу швидше адаптуватися, знайти робоче місце. Право засудженого на працю, цим правом, на жаль, користуються не всі засуджені. І з функцією ізоляції установи виконання покарань справляються дуже добре. А функція ресоціалізації, вона потребує певного допрацювання, і одним з методів ресоціалізації це є праця. Засуджений, який працює, в майбутньому він починає жити так, як живе звичайна людина. Тобто в нього з'являється режим: зранку прокинувся, поснідав, пішов на роботу. Плюс, коли в засуджених є певні кошти, вони можуть, а, допомогти своїм близьким і родичам, які зараз перебувають біля них, б, здійснити певне закумулювання коштів для того, щоб створити певну якусь фінансову подушку, яка дозволить їм певний період часу відчувати себе фінансово незалежним. Основне завдання – це позбутися рецидиву. Тобто після відбування покарання засуджений має право і можливість звернутися на шахту і влаштуватися вже в новому статусі.
Ні для кого не секрет, що в країні, ну, є кадровий голод. І дефіцит робочої, і кваліфікованої, і некваліфікованої сили відчувається в усіх секторах, як в державному, так і в приватному. Причин багато, вони для всіх відомі. Це мобілізація і те, що реально дуже велика кількість людей, зокрема і шахтарів, пішли на фронт, захищають територіальну цілісність та незалежність нашої держави. І те, що велика кількість людей були вимушені виїхати з, за межі країни або стати, отримати статус тимчасово переміщеної особи. І те, що, на жаль, можна сказати, що останніми роками в Україні, в принципі, робочі професії невиправдано, зокрема і шахтарські, невиправдано втратили свій статус. Тобто вони в суспільстві не вважалися якимось показовими і вони були недостатньо оплачувані. Оце призвело до того, що дійсно кількості робочих рук не вистачало. І одним з ресурсів, яким можна компенсувати, було розглянуто, власне, працю засуджених.
Бойся.
Десь там в коментарях в соцмережах люди пишуть про повернення до ГУЛАГу або про те, що це як вид катування. Праця засуджених осіб виключно добровільна. Хоча ми можемо звернути увагу на інші країни, допустимо, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Канада, Швейцарія і ще ряд інших країн. Там питання праці осіб, позбавлених волі, є обов'язковим. Тобто е, засуджений або працює, або навчається. В Україні законодавцем воно більш гуманно визначено, і засуджений сам може обирати, чи буде він працювати, чи не буде. Знову ж таки, друге питання про оплату праці. На сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про шахту «Надія», засуджені отримують, як то кажуть в народі, грязними, тобто їм нараховується близько двадцяти дев'яти тисяч гривень. Тобто ні про який примус за, скажімо так, немаленьку заробітну плату не може бути мови. Ми говоримо про орієнтовних двадцять дев'ять тисяч. З цієї суми йде відрахування. Забирає двадцять п'ять відсотків, йде на спеціальний фонд колонії, де утримуються самі засуджені. Це визначено законодавством. Сплачується обов'язково соціальний внесок, єдиний соціальний внесок, тобто оподаткування. З величезних плюсів є те, що засуджені вже ментально трошки стають схожими на звичайних громадян, які ходять на роботу, сплачують податки і в такий, скажімо, відверто непростий час, в час війни, допомагають державі. Колонія отримує гроші.
Може ними розпоряджатися, в принципі, на власний розсуд спеціальним фондом, що, знову ж таки, знімає фінансове навантаження. Тобто колонії не потрібно брати додаткове фінансування з бюджету. Тобто вона може питання побутові закрити спецфондом. І, звісно, те, що засуджені оплачують податки і компенсовують шкоду, заподіяну внаслідок своїх злочинів. Те, що зараз на шахті разом з звичайними шахтарями працюють і засуджені особи, дозволяє шахті збільшувати видобуток, виходити на нові певні якісь межі. За рахунок цього підприємство існує, живе і виходить на нові рамки. Це зберігає життя підприємства і те, що е, мобілізовані шахтарі, тобто мобілізовані з числа шахтарів, е, повернуться і будуть розуміти, що їхнє підприємство працює навіть зараз в умовах повномасштабного вторгнення і забезпечує продукцію всіх необхідних користувачів. Підготовка починається ще в установі виконання покарань. Є певні чинники, певні критерії, скажімо так, до майбутніх потенційних кандидатів на роботу. Тут є і бажання, в першу чергу, певні фізичні особливості, тобто людина має бути здоровою. І ще на етапі, коли засуджений перебуває безпосередньо в установі виконання покарань, там починається оцей, от, назвемо його, відбір. Потім навчаються за дистанційною формою навчання, потенційні шахтарі навчаються на учня гірника. Вже після того, як вони закінчують навчання, вони приступають до практики. І лише після того вони отримують відповідні посвідчення і вже можуть працювати гірниками підземними безпосередньо в шахті. Яку роботу виконують? Вони, скажімо так, на допоміжних роботах. Вони, в чому величезний плюс? За рахунок ресурсу з засуджених звільняється час основних працівників шахтарів на цю допоміжну роботу. Тобто вони її не виконують. За рахунок цього зростає видобуток. Тому що люди за професією, шахтарі, сконцентровані на безпосередньо видобутку, а всю допоміжну роботу, примітивну, просту, але дуже необхідну, виконують засуджені. Це погрузка, зачистка і тому подібне.
Насправді, суть основна в тому, щоб допомогти і ресоціалізувати засудженого, і повернути в суспільстві історію про те, що шахтарська професія насправді є дуже відповідальною, важкою і дуже серйозною. Нам необхідно пам'ятати, що вугледобувні підприємства в окремості і як система загального енергозабезпечення стоять на фронті енергетичному і забезпечують теплом і світлом громадян звичайних. Ми маємо пам'ятати, що ми зараз в стадії повномасштабного вторгнення, і пам'ятати те, що кожен на своєму місці має виконувати свою роботу відповідально. І е, засуджені, працюючи на шахті, роблять це відповідально. І коли кожен з нас буде робити свою роботу відповідально, тоді, мабуть, швидше наступить перемога.